Вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у тему, яка, думаю, так чи інакше хвилює багатьох вірян. А саме, як говорити про свою віру красиво і при цьому не применшити силу самого Євангелія. Справді, багато хто з нас стикається з цим внутрішнім конфліктом. Чи є прагнення до красномовства проявом якоїсь гордині? Чи може це все ж таки необхідний інструмент, щоб ділитися вірою? Давайте спробуємо розібратися разом. І ось тут, знаєте, ми натрапляємо на справжній парадокс, що лежить у самому серці християнської комунікації. Бо з одного боку Біблія ніби застерігає нас, а з іншого сама ж подає неймовірний приклад. Подивіться. З одного боку апостол Павло, здавалося б, каже «стоп, жодної мудрості слова, бо це може знецінити хрест». А з іншого, ну погляньмо на саме Писання, це ж літературний шедевр, де третина тексту – це чиста поезія.
І це, скажу вам, не якась абстрактна теоретична головоломка. Джон Пайпер, на чиї роздуми ми спираємось, зізнається, що для нього, як для проповідника, це, мабуть, найбільший особистий страх.
Ось ця цитата Джеймса Денні, як на мене, просто влучає в саме яблучко. Вона ідеально передає суть цього страху. Намагаючись здаватися розумним, можна ненавмисно затьмарити могутність Христа.
Ставки тут, вони неймовірно високі. Існує реальний ризик просто звести на нівець ту саму звістку, яку так сильно хочеться донести.
То як же нам розв'язати цю дилему? Ключ, як це часто буває, лежить у контексті. Потрібно зрозуміти, яке саме красномовство мав на увазі і засуджував апостол Павло. А для цього варто зазирнути в історичну атмосферу Коринту.
Річ у тім, що Павло протистояв дуже конкретному культурному явищу – софістам. Це були такі собі зірки-оратори, для яких головним були форма, стиль, оплески і, звісно, власне его, а не якась там істина.
Їхній підхід, вся їхня філософія був абсолютно несумісним із посланням Христа. Чому? Бо хрест упокорює людську гординю, а софістика її навпаки роздувала. І ось тут пазл починає складатися. Стає зрозуміло, що Павло відкидав не красиву мову як таку, а мову, що служить самозвеличенню. І на противагу цьому він пропонує нам зовсім іншу, набагато потужнішу модель комунікації.
На противагу отому егоцентричному красномовству софістів з'являється ідея поетичного зусилля. Тут увесь фокус зміщується з того, хто говорить, на те, про кого говорять. Це такий собі пошук слів, які були б гідні величі Христа.
Просто погляньте на це порівняння, воно все розставляє по місцях. Усе зводиться до наміру і, звісно ж, до результату. Софістика егоцентрична, поетичне зусилля христоцентричне. Одне шукає оплесків для себе, інше прагне пробудити душі для Бога. Головне питання – куди вказує наша мова – на нас чи на Христа?
Гаразд, це все звучить логічно, але ж постає практичне питання: а як нам зрозуміти, що наше оце поетичне зусилля справді прославляє Бога, а не, знаєте, нас самих? І тут Павло дає нам дуже простий тест із двох кроків, взятий прямо з його ж послання.
Отже, ось наш фільтр. Будь-яка комунікація, якою би витонченою і красивою вона не була, має пройти ці два кроки. Перше, чи упокорює вона того, хто говорить? І друге, чи звеличує вона Христа? Якщо відповідь на обидва питання так, значить, ми рухаємося у правильному напрямку.
І це, до речі, не просто якась суха теорія. Історія дає нам безліч яскравих прикладів християн, які досконало втілили цей принцип у своєму житті.
Тільки вдумаймося у це глибоке смирення Джорджа Герберта. Це говорить людина, яку вважають одним з найвправніших поетів англійської мови.
Усі ці люди, Герберт, Уайтфілд, Льюїс, доводять одну просту річ: глибока майстерність і глибоке смирення можуть і повинні йти пліч-опліч. Їхнє поетичне зусилля було не демонстрацією таланту, а актом любові, щоб допомогти іншим побачити красу Христа. Але знаєте, є ще один, можливо, глибший вимір цього поетичного зусилля. Справа не лише в тому, як ми спілкуємося з іншими. Сам процес пошуку правильних слів, він змінює нас зсередини.
Як писав той самий Джордж Герберт, зусилля знайти правильні слова для Бога – це не просто вправа з риторики, це, по суті, спосіб спілкування з ним, спосіб наблизитися до нього.
Іншими словами, коли ми докладаємо зусиль, щоб описати, скажімо, красу заходу сонця, ми й самі починаємо бачити цю красу якось глибше, правда ж? Так само і з Божою істиною. Зусилля сказати про неї красиво стає способом побачити її по-новому, свіжим поглядом.
Виходить, що сам акт вираження стає актом сприйняття. Ми починаємо бачити глибше, коли намагаємося сказати.
І це, зрештою, залишає нас із фінальним викликом, питанням, яке кожен з нас може ставити собі, коли говорить про найважливіше: чи стануть наші слова вікном до Божої краси, а не просто дзеркалом, що відображає нас самих?